Друзі, привіт! Всіх вітаю з Днем Матері. Трошки прихворіла, правда? <clears throat> Мене сьогодні теж привітали мої хлопчики. Мій чоловік, син. Дякую вам, дуже люблю вас. Дуже приємно. От зранку такий вже букетик квітів, такий, як я і хотіла. <laughs> Хочу, друзі, поділитись з вами теж. Ну, у нас було не завжди так. <laughs> І якось був період такий життя, коли чоловік був постійно заклопотаний на роботі, забував, бувало, там дарувати квіти, забував про свята якісь. І я злилась дуже. І я думала, ну як це так, ну що це він так забув, ну він повинен догадатись, він повинен там всі свята тримати в голові, там записувати, як я це роблю, готуватись, ой, готуватись завчасно. І, а потім, а потім я подумала, ну, ну ось такий він, ну така людина, да? От він, він не романтик в цьому плані. Йому складно, я все одно його люблю, я його приймаю таким, який він є. І я просто подумала, а що я можу зробити з любов'ю до нього і до себе, як християнка теж, ну, що я можу зробити, щоб цієї проблеми у нас не було, щоб він не забував робити, да, якісь приємні речі, і щоб він знав взагалі, які, <laughs> що мені хочеться. І, І щоб я не злилась теж, і, ну, що я можу зробити? І просто, друзі, лайфхак, я почала е, завчасно, там, за тиждень нагадувати, що дивись, там, через тиждень там, е, мій день народження, <laughs> там, через тиждень там, восьме березня, через тиждень там, День матері, да? Я хочу там то-то, то-то, вплоть до того, що е, я почала, почала казати, які я квіти хочу навіть. І все ок, проблема зникла взагалі. Чоловік віднісся з розумінням, з любов'ю, і зараз у нас взагалі таких нема проблем. Тобто я завчасно кажу, там, що я хочу, нагадую йому про свята, і все, і все ок. Так що рекомендую, користуйтесь. <laughs> Все. Всім пока-пока.